Сьогодні ми приїхали в Victoria and Albert музей а, в Іст Лондоні. Ми приїхали на оверграунді і пішли з нами. Ми біля музею Вікторії і Альберта в Східному Лондоні. А, він знаходиться прямо а, в парку королеви Єлизавети. А, якщо ви будете struggle to come, то ви будете знати, де це. А, от, а, значить, що можна вам сказати про цей музей? А, вхід безкоштовний, деякі виставки а, можуть бути платними. А, він відкрився буквально весною двадцять п'ятого року, тобто декілька місяців назад, і він а, працює як а, архів. Вот, і а, тут а, можна типу передивлятися всякі оці от архівні штуки про ці експонати. Вот, і в наступного року має відкритися ще типу більший музей. Бо це як музей-архів, вот, а там буде ще типу ще частина музею відкриється, вот, наступного року. Але зараз ми вам покажемо те, що вже є. Оце черга. Ну що, пройдемося по музею?
Як тобі?
Музей склад.
Цікаво дуже.
Значить, дивимось прямо. Дивимось вниз. Дуже прикольно зроблено. А, виходить, це такий міст Кличка без мосту. Тут повсюди дуже різні експонати. Тобто, он, бачите, картина, якась тарілка, мопед, просто якісь кожані чохли. А, тут теж якийсь фарфоровий сервіс. Просто наче ви приїхали а, до бабушки на дачу і а, риєтесь в неї а, на горищі, там, де всі скарби. Он. А, ця люстра з Чехословакії, а, якийсь а, гарнітур.
Можна я скажу? Розмір цього музею як тридцять баскетбольних полів, уявляєте? І тут двісті п'ятдесят тисяч експонатів.
Капець. Он, дракон. Картина. Стілець. Ще стілець. Просто не зрозуміло, куди ми попали. В е, магазин е, цих. Е, в, в магазин барахолку, там, де продаються меблі, чи, чи в музей, чи, чи куди.
Я не знаю, як цим користуватись, цим музеєм. Тут просто дивитись, але все так прикольно і незвично зроблено.
Так, не дуже зрозуміло. Скануйте ку ар-коди.
Також біля експонатів є цифри, і е, заходиш на спеціальний сайт, вводиш номер цього експонату, і тут всі деталі, як на складі. Тобто ти просто відчуваєш себе е, працівником складу. Перевіряєш, чи нічого не вкрали. Ось, наприклад, цей, а, це стіл з Індії двадцятого сторіччя. Прикольно.
А, щоб знайти цей сайт, вам просто треба просканувати ку ар-код, і він відкриється, і туди а, збоку вводите номер полички, можете зачитати. Дуже зручно насправді зроблено і, ну, і цікаво, бо можна дізнатися про кожен експонат, який, ну, наприклад, вам не треба всі експонати знати, там якийсь сподобався, ви собі а, знайшли а, номер і подивилися, що це.
Так, до речі, прикольно. Зараз перевіримо, як це працює. Також є ось такий каталог. Дивимось номер. Ось там зверху нуль один. Переходимо на першу сторінку і бачимо деталі про ці експонати. Звісно ж, в музеї є практично все, як і на справжньому складі. Від сучасного електричного чайника до бруталістичного фасаду. Тут навіть є позолочена дерев'яна стеля п'ятнадцятого століття, яка приїхала з колишнього палацу Торіхос в Іспанії. Після п'яти років реставрації її підвісили в цьому складі. А ось цей купол е, на наступному поверсі. Як тобі?
Чудово.
Чудово. Взагалі прикольно, не знаю, в чому сенс цього музею, але виглядає він дуже цікаво.
Ні, ну сенс в сховищі. Типу, це...
Хоча кожен музей — це, по суті, сховище.
Це не так. Але це просто таке...
Тому незвично.
А... Тут рандомні предмети, от, будь ласка, тут якийсь телефон, там якийсь а, шкаф.
Так. Ну, бо на складі може лежати все.
Це такий е, концепт сараю, мені здається. Оце просто все, що попало в, в сарай, виносити, виносити, а потім отак, якщо, якщо, а, а якщо гарно розставить, да, то виходить музей.
А потім гарно розставити. Але головне, що гроші не беруть. Вхід безплатний, до речі.
А, в цілому цікаво, а, дуже багато а, меблів, шкатулок, а, дуже багато а, азійського, а, азійських всяких статуй, фігур. А, навіть, навіть цікаво, що вони залишили щось в самій Азії, тому що просто скільки я бачила в Лондоні а, по різних музеях а, всього, всього вивезеного з різних країн. Ну, незрозуміло, а, скільки ще в інших країнах залишилось їх історії. До речі, але не часто знайдеш щось а, українське в музеях Британії.
Висновки: музей нам сподобався. Ем, не те, щоб супер цікаво, але зате безкоштовно.
Ми йдемо їсти бургери.
Так, все. Тепер ми заслужили поїсти і виходимо вже звідси.
Cheers!
А ще ми випадково вирішили прийти на концерт Imagine Dragons. На ось цей стадіон.
Thunder to the thunder! Lightning to the thunder.